За підсумками першого півріччя 2025 року на території Львівської області майже вдвічі зросла кількість підлітків, які отримують травми, потрапляючи в ДТП на скутерах чи мотоциклах. Про це повідомили в прес-службі першого медичного об'єднання Львова. Таке зростання зафіксували в дитячій лікарні Святого Миколая. Наразі там в спеціалізованому відділі одночасно перебуває восьмеро таких пацієнтів. Травми від керування мотоциклом зустрічаються кожного року, але цього ми бачимо значний стрибок у їхній кількості. Щороку таких дітей загалом поступає біля 80 сотні, з них 40-50 потребують оперативного втручання. Але цьогоріч ми лише за півроку роботи бачимо приблизно ті самі цифри, які раніше фіксували за весь рік, зазначила завідувачка ортопедично-травматологічного відділення лікарні Святого Миколая. З нами на прямому зв'язку лікар-ортопед-травматолог, завідувач відділення Львівського обласного госпіталю ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи Андрій Підлісецький. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися і поговорити про насправді важливу тему, тому що від керування мотоциклами та мопедами страждають не тільки діти, підлітки, а й дорослі. І мені, я, звісно, можу помилятися, але, пане Андрію, у вас питаюся як у фахівця, чи будуть відрізнятися травми у дітей та у дорослих, якщо потрапити в ДТП на мотоциклі чи скутері?
Добрий день, шановні глядачі. Дуже така цікава річ, що я насправді є ортопед-травматолог, але і друга моя така хобі, і я заядливий є байкер, який їжджу на мотоциклі вже протягом 15 років. І хочу сказати, що справді мотоцикл чи скутер, чи будь-який двохколісний вид транспорту дуже таке цікаве, гарне заняття, яке дає можливість пересуватися швидко, діставати емоції, задоволення, але в іншій мірі це є дуже небезпечна річ, яка треба до того відноситися з великою повагою, серйозністю і розумінням, на чому ти їздиш. Оскільки мотоцикл – це є фактично швидкість і це є висока кінетична енергія зіткнення. І все викликає важкі травми. Нема значення, чи це дитина, чи дорослий, травми всіх є одинакові. І лікування таких травм є тяжкий, довгий процес, який потребує зусилля лікарів, терпіння пацієнтів і довготривала потім реабілітація.
Наприклад, які це травми? От я десь розумію, що це зломана рука, зломана нога, але от у вас я як фахівця питаюся.
Ну, насправді, чим більша швидкість, тим більше в нас отримується травми. Найчастіше це пошкоджується голова та шия, пошкоджується хребет, це може бути травма грудної клітки, пошкодження черевної порожнини, пошкодження верхньої і нижньої кінцівки. В залежності від швидкості і механізму травми ми можемо отримувати різні пошкодження. В деяких випадках це так звані ще є поліструктурне, що крім пошкодження, наприклад, верхньої і нижньої кінцівки, ми маємо пошкодження голови та шиї. Друга річ, що досить багато людей, які їздять на мотоциклі, вони їздять без захисту, без шоломів, а особливо це підлітки на скутерах. Вони не їздять в футболках, а
Ой, десь пропав зв'язок.
це приводить.
Так, пане Андрію, десь ви з нами? Так, пане Андрію, пропав зв'язок.
Так, я з вами.
Ви сказали, що підлітки їздять без шоломів і без курток.
Так, якщо от багато підлітків, які мене ще навіть дивує то, що батьки купують їм ці ж скутери, а скутери інколи можуть розганятися і до 90-80 кілометрів.
Які це може бути наслідки?
Діти їздять, і ці ж підлітки без шоломів, їздять без захисту, а падіння на асфальт це приводить до значних, наприклад, пошкодження шкірних покривів, які потім дуже важко лікуються. Це так звані асфальтні опіки. Якщо ще, не дай Бог, це поєднується з якимись переломами і відкритими переломами, то це лікування триває дуже довго тривале. Тому в першу чергу завжди, хто сідає на якийсь двоколісний транспорт, там мотоцикл чи скутер, він мусить розуміти в першу чергу, як себе захистити. Друге, і розуміти, що треба мати якісь певні навики і розуміння їзди на таких речах.
Пане Андрію, у вашій практиці, як ви бачите, очевидно, що травми можуть бути різні, можуть бути і в критичному стані пацієнт після такої їзди потрапити, і просто забитися. Але от у вашій практиці лікарській, який ви бачили випадок, який вас найбільше вразив, напевне?
Ну, дивіться, це найбільше, що вражає, це коли є масивні пошкодження м'яких тканин, які, ну, як правило, дістають люди, які їздять без шоломів і з переломами, а також речі, коли отримують пацієнти черепно-мозкову травму. Це дуже важко лікується, довго тривале, а потім і довготривала реабілітація. Не завжди всі пацієнти зможуть після таких травм повертатися до того самого повноцінного життя, яке в них було до моменту травми.
Пане Андрію, тут, якщо ми говоримо про те, що в нас майже вдвічі зросла кількість підлітків, які отримують травми, потрапляючи в ДТП на скутерах чи мотоциклах, як побачити, чи зросла кількість дорослих, які попадають в такі аварії?
Ще раз, бо що я не почув, ще раз.
Якщо ми говоримо про те, що за підсумками першого півріччя у нашій області майже вдвічі зросла кількість підлітків, які отримують травми, потрапляючи в ДТП на скутерах чи мотоциклах, то як ви бачите, у вашій практиці збільшилася кількість дорослих, які потрапляють в аналогічні ДТП?
Ну, дивіться, якщо так аналізувати, все ж таки дорослий людина, якщо в меншій мірі потрапляє, все ж таки має таку травму, чим ті самі ж підлітки чи діти. Можливо, люди, які сідають на мотоцикл в дорослому віці, вони і більш безпечніші і більше розуміють, що як треба керувати транспортним засобом, як поводитися. Переважно, якщо так дивитися по статистиці, найбільш такий небезпечний і найчастіше травмується це люди до 30 років.
Тобто ті, в кого грає адреналін, бажання показатися, а не інстинкт самозбереження.
Звичайно, так. Так, а не самозбереження, звичайно. Все ж таки, я вам скажу, як байкер з досвідом, бачите, я і травматолог, і байкер, все ж таки, мені деколи, коли от їдеш на мотоциклі, коли ти весь вдягнутий, в захисті, в шоломі, в спеціальному одягу, а тебе якісь підлітки чи діти просто обганяють на якихось малих невеликих мотоциклах, без захистів, без окулярів. І це тебе дуже так, знаєте, не з розумінням це до того відноситься. Тому кожна людина, яка сідає на той же, а особливо, якщо батьки купують своїм дітям скутери чи якісь мотоцикли невеликі, мусять розуміти чи пояснити, що все ж таки це є небезпечний річ, який потребує певні навики водіння, щоб люди це розуміли, що може трапитися.
Ну, тут ще йдеться про те, що зараз велика кількість потрапляє в ДТП і на електросамокатах. Цей вид транспорту двоколісного став дуже популярним в нашій державі останні кілька років, особливо в час ковіду.
Так.
Були чимала кількість ДТП, що там двоє на цьому самокаті їхали, і батьки з дітьми пересувалися ним. Але як ви бачите, от якщо ми говоримо про скутер, все-таки він має більшу швидкість, ніж електросамокат. Електросамокат може бути безпечнішим для підлітків, чи теж не варто з цим зловживати?
Дивіться, я вважаю, що будь-який транспортний засіб, який розганяється, електросамокат, ви ж теж знаєте, що може розганятися до швидкості 20-30 км. Для того, щоб впасти і травмуватися, дістати черепно-мозгову травму, багато нічого не потрібно. Інколи не потрібно якоїсь великої швидкості.
Ось. На електросамокатах, я так вважаю, що все ж таки, якщо подивитися з досвіду, ну, електросамокати до нас прийшли з Європи. Якщо ви поїхаєте в Європу, то можна в тому же Відні дуже багато є електросамокатів, але вони їздять по спеціальних відведених місцях, там, де їздять і велосипедисти, і їздять електросамокати. Це все ж таки теж і пильнує поліція, що не дозволяє хаотично їздити де попало, розумієте? В нас інколи це відбувається, що на електросамокатах їздять в місті серед людей. І це теж люди, які їздять на самокатах, наражають себе на безпеку, і також на безпеку тих же людей, які ходять по тротуарах. Тому я думаю, що це така має бути спільна робота чи і той же поліції, і лікарів, які лікарі мають попереджувати, яка є травма, роз'яснювати, а та же поліція має якось контролювати поїздки тих самокатів навіть в тих людних місцях, що в нас відбувається.
Пане Андрію, я дякую вам, що ви знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, поговорити на цю важливу тему, тому що ми неодноразово під час наших ефірів звертаємо увагу про те, як небезпечно підлітків садити за двохколісний транспортний засіб, і запросили спеціально медика поговорити, щоб люди розуміли, які це може мати наслідки для здоров'я їхніх же дітей. Нагадаю, з нами був лікар-ортопед-травматолог, завідувач відділенням Львівського обласного госпіталю ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи Андрій Підлісецький. Пане Андрію, бережіть себе, спокійного вечора.
Дякую, вас теж.